Смілянський парк розваг. І не тільки. Поки відпочинок, поки нема нікого, можна сказати. Поки буду чекати. Хто буде залітати. Дуже чудово, і каруселька, і батути, і джампінг. Все для діток. І не тільки, для дорослих теж можна. А давно просто не проводив, вирішив провести трансляцію, друзі. Просто скучно поки. Ну і час десять двадцять п'ять, то таке. Можете теж робити підписочку на канал. І не тільки. Давайте доб'ємо хоча б до п'ятисот чоловік. Там залишилось трохи. Хотілося б бачити більше розвиток. Да, до мене гірка. Понаблюдати. Сподіваюсь, чути все добре. О, да. Адіки, адіки. Тут поки нічого немає. Зрозуміло. Ще крутяк. Нарахування коштів, це чудово. Дуже чудово. Ага. Думаю, тепер буду бачити, де хто як гуляє. І погодка чудова. Вообще, класно все. Ну, тури, хто бажає чимось підтримувати, можете підтримувати теж. Було вообще дуже чудово, можу сказати так, друзі. Бачу, поки теж нема нікого. Шорти залітають вообще на ізі пісі, можна сказати. Сидимо, працюємо. Потім уборка, прибирання, складання, а далі відпочинок. А поки не зрозуміло, що робити. Поки сидіти, відпочивати, можна сказати так. Угу. Да, трансляцію не так часто проводжу на каналі. Бо то часу немає, то по іграм трошки закинув. А так, на роботі нет є, можна провести трансляцію. Була остановка трансляції, бо телефонували там по справі. І так, блін. Крутяк все. Там-там. Там-там.
Да, конечно. Скучновато, блін. Коли нікого немає. Не так, блін. Поки чудово, можу сказати. Можна гуляти, слухати, переглядати, що потрібно, що ні. Да, всім теж дякую за репости, не тільки, за лайки, коментарі. Ну, там три три, там ага, так. Чудово, можна сказати, чудово. Да, поки так чудово. Тин-тин-тин-тин. Так, так, так. Каже наш тік-так. Ого, нічого собі. Чому три місяці назад, можна сказати. Ух, ладно, всім друзям, всім гарного дня. До нових зустрічей. Далі буде контент, треш і не тільки. Дуже класний буде експеримент далі.